Вітаю вас, шановні батьки! Я сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, яку важливу і невід'ємлему роль мають казки в житті наших діточок. І це не тільки про ті казки принци, принцеси з їх казковими королівствами. Насправді казки можуть дуже багато, їх потенціал величезний, ними можна просто зацікавити дитину, приспати її на ніч, надихнути на зміни, справити виховний ефект або навіть вирішити психологічну проблему. Про казки можна дуже багато розповідати, але сьогодні я хочу поговорити з вами про патріотичні казки, це ті казки, які з колиски навчають дітей любити, берегти та захищати свою любу батьківщину. Ось таку цікаву книжку я хочу сьогодні з нею вас ознайомити. Це збірка унікальна і дуже цікава. В ній зібрані патріотичні казки, а унікальна вона тому, що цю книгу написали учні, вихователі та вчителі нашого рідного Запоріжжя. І саме з цієї чудової збірки «Патріотизм починається з колиски» я сьогодні хочу зачитати вам казочку. Казка називається «Україна», а написала її Кісіль Аліса Олександрівна. В один чудовий сонячний день народилась маленька дівчинка. Коси в неї були, як золоте колосся пшениці, а очі блакитні, як джерельна вода. Мала вона добре серце і світлу душу. Жила блакитноока красуня в затишній хатинці на мальовничому подвір'ї, де росли верби та калина, цвіли мальви та чорнобривці, які дівчинка поливала щодня прозорою водою з криниці. Дівчинка була дуже працьовитою, вона вирощувала пшеницю, пекла хліб, вишивала гарні рушники, писала пісні та вірші солов'їною мовою. Такою мелодійною, наче спів пташок, підростала золотокоса і ставала ще гарнішою. Виросла вона справжньою красунею, весь світ дивився на її красу, захоплювався її працьовитими руками та насолоджувався її мелодійним голосом. Та одного разу місто, де жила дівчинка, накрила чорний морок та пітьма.
Бо завітав туди злий і підступний змій, який вмів приносити лише лихо, заздрити, ображати інших та спалювати все на своєму шляху. Ця потвора тримала всіх у страху. Помітив змій цю красуню та захотів, щоб дівчина сіяла йому пшеницю, пекла хліб, вишивала рушники та писала казки його мовою. Захотів очорнити її душу та добре серце, зробити її своєю підданою. Прилетів до дівчини та розтріпав її коси, спалив все, що вона так старанно будувала та любила. Дівчина була дуже налякана, їй хотілося сховатися, заплакати та втекти. Але вона була дуже сильною та сміливою. Вирішила вона, не зможе здолати нахабного змія, який приніс їй стільки болю, набрала з криниці води та вилила йому прямо в пащу. В той же час вогонь згас, а змій зник геть. Заплела дівчина свої коси, витерла сльози та прийнялася відбудовувати свою хатину. Посадила нові квіти, дерево верби та калину, які, вона вірила, оберігали її. Не міг потворний змій зламати її чисту та добру душу та серце, бо її ім'я – це Україна. Я вважаю, що вам дуже сподобалась казочка. А якщо буде бажання ознайомитись та почитати цю гарну книжечку, я чекаю вас до нас у гості.